Вітаю шановних учасників конференції, вітаю любих херсонців та всіх інших учасників. Ми з вами переживаємо складні часи, але те, що наука досі рухається і ми здійснюємо дослідження, говорить про нашу незламність і здатність зустрічати ці виклики із гідністю. Сьогодні я хочу представити лабораторне дослідження моєї лабораторії, яке ми здійснюємо від початку повномасштабки, так співпало. І дозвольте вмикнути презентацію. Тема, яку я хочу сьогодні представити, вона трохи модифіковано звучить від тієї оригінальної, яка заявлена в нашому держзамовленні. Ми будемо сьогодні говорити про промоцію здорового способу життя в умовах війни. Ми визначили здоровий спосіб життя під час військової агресії як свідоме відповідальне ставлення до власного здоров'я з метою недопущення його погіршення або руйнування. Промоція здоров'я відома з зарубіжних практик, джерел, дуже поширена на Заході в такій галузі, як психологія здоров'я, і загалом оцінює контроль над покращенням власного здоров'я громадян, особистостей, які безпосередньо звертаються, чи груп ризику. У нашому ж випадку ми говоримо про промоцію здорового способу життя і включає поняття збереження, відновлення і формування такого способу в наших екстремальних умовах. Хоча це може звучати дещо екзотично, але ми щиро віримо, що збереження людського потенціалу і подальше відновлення є такою стратегічною метою, і саме така тема для нас є ресурсною. Дуже коротенько про те, які бувають підходи до промоції загалом і які ми запозичили в, для формування своєї концепції. Ми говоримо про різні рівні промоції.
Це міжнародний, національний, регіональний і аж до індивідуального. На більш таких специфічних локальних рівнях можна використовувати підходи, як то клієнт-центрований, що співзвучно для практиків, можливо, із клієнт-центрованим терапевтичним підходом. Втім, у цьому випадку буде йтися більш про соціально-психологічну роботу, або empowerment підхід щодо спільнот, там, де підкреслюється можливість посилення а, сильних якостей, да, які збереглися в людини або в групі людей. Ну і типами промоції є співзвучні до типів профілактики, да, первинна, коли йдеться про тільки виникнення можливих імовірних а, проблем зі здоров'ям, тобто це будь-яке попередження, будь-яка така увага, турбота про свій спосіб життя. Вторинна – це коли вже, вже є повторні е, якісь е, випадки, і це тоді супровід людей, які вже мають е, якісь е, захворювання, да, щоб вони не повторювалися. І третинна, щоб уже, наприклад, якщо є хронічні хвороби, то щоб вони не призвели до ускладнень. І у тій концепції, яку представлятимемо безпосередньо ми в лабораторії, спиратимемося на такі три складові стратегічні, як суб'єкти, на яких спрямовані інтервенції, середовище, де будуть провадитися ці заходи, та мішені і конкретні прийоми впливу. До речі, це такий невеличкий анонс тієї методички, яка готується до випуску, і ми будемо дуже раді, якщо ви станете нашими читачами. Отже, серед суб'єктів, про яких ми насамперед будемо турбуватися, і ми вводимо поняття особистості, що переживає війну, тобто тієї, яка перебуває під впливом гострого чи пролонгованого стресу, зазнає психотравматизації чи потрапляє у кризу або множинну кризу, що наразі є дуже поширеним.
Втім, наші такі основні суб'єкти, на які ми звертаємо найприцільнішу увагу, це певні види вікових субкультур. Про це детальніше досліджує наш професор Тетяна Михайлівна Титаренко. Ми також говоримо про збереження, відновлення та формування здорового способу життя учасників бойових дій, волонтерів, членів їхніх родин. Борис Петрович Лазоренко займається цією проблематикою. Та також тематика щодо формування здорового способу життя у біженців, у тих, хто вимушено мав змінити свою домівку. Ми всі частково трошки долучаємося до вивчення цієї теми. Щодо середовища, де провадяться відповідні заходи, мене особисто зацікавив конструкт цифрового добробуту, оскільки тривалий час я займалася питаннями електронних інтервенцій та їхніх можливостей для забезпечення психологічного благополуччя населення в попередніх умовах гібридної війни, а потім уже в ковідні часи. То тепер, оскільки віртуальності стає занадто та медіаграмотність та медіагігієна дуже сильно порушуються, все ж таки дійсно де знайти той баланс між тим, щоб наші гаджети допомагали нашому здоров'ю, і в той же час не ем, узалежнювали нашу поведінку. А серед мішеней та прийомів промоції здорового способу життя ми виокремлюємо як практики самовідновлення, mindfulness стратегії, тобто це стратегії усвідомленості і уважності, широко, широко використовувані в більш структурованих психотерапевтичних підходах. Це також конструкт толерантності до невизначеності. Війна зробила для нас такий вимушений тренінг з розвитку цієї якості. Також ми говоримо прицільно про практики психогігієни, екзистенційні практики, де йдеться про волю, мужність, агресію, сенси, а також арт-інтервенції, зокрема плейбек-театр.
Отже, що можна в цьому сенсі підсумувати? Ми пропонуємо колективу наш стратегічний підхід до здорового способу життя особистості, що переживає війну, і в цьому сенсі ми користуємося конструктом промоції як збереження, відновлення і формування цього способу життя. Ми е, концептуалізували е, різні рівні підходи та типи і врахували їх в таких аспектах стратегії, як суб'єкти, середовище застосування, мішені та відповідні прийоми. А для того, щоб ще долучитися до створення нашої монографії, ми також запрошуємо взяти участь в актуальному опитуванні, досі актуальному нашої лабораторії, і знайти його можна на нашій фейсбук-сторінці. Я ще раз дуже вдячна за увагу, бажаю успіхів та приємних взаємодій на конференції і шкодую, що поки що не можу долучитися до вас фізично. До перемоги!